Доброго дня, друзі! Сьогодні зав'яжу поводочок на бойли з кільцем. Беремо поводочний. Я люблю ось такий темний, я вже говорив в попередньому відео. Першим ділом, що ми робимо? Першим ділом нам потрібно е, сюди зафіксувати ось такого стопорка. Оп. Ось тут у нас є ось такий стопорочок. Потім ми беремо і робимо малесеньку-малесеньку петлю. Ну, як в кого вийде, але треба е, максимально маленьку, ну тут нам не потрібна велика. Мені подобається цей поводочний матеріал е, тим, що він форму має, тримає форму. Він пропітки такий, що тримає форму. Ось така маленька петля у нас вийшла. Беремо ось такий допоміжний інструмент. Оп. Затягуємо максимально сильно цю частину зубами. Ось так. Тоді цей зайвий шматочок відрізаємо, тут десь два міліметри залишаємо. Ось у нас ось такий, така маленька петля лишилася. Цю бусинку ми поки ставимо так максимально близько сюди. І беремо, наприклад, волос у нас буде десь два-три сантиметри. На вітки лишаємо. І поводочок буде десь дванадцять сантиметрів. Плюс тут петля, щоб зав'язати. Ось так от я відміряю, скільки нам потрібно поводочного для е, повод, поводця, повідка. Так, далі ми беремо кільце. Я зараз вам покажу, як його сюди гарно зафіксувати. Беремо ось так, ну, приблизно три-два сантиметри. Ось тут залишаємо і робимо також отак. Ось таку штучку. Потім беремо кільце і продіваємо ось так акуратно, швидко е, сюди кільце. Потім в ось цю петлю пропускаємо наші кінчики. Один і інший. Так.
Продіваємо акуратно. І ось тут не поняв, <laughs> не пропустив, бо дивлюсь через камеру. Так, все заново. Все заново зараз зробимо. Тут, пам'ятаєте, да, два-три сантиметра. Ось так навіть можна трошки менше. Ось тут. Ось так. Беремо кільце. Тепер не дивлюсь в камеру, надіюсь, вам все там видно. І оцю петлю продіваємо два ось цих кінця. Так, перший. Дивимося акуратно. Так, перший пройшов. Другий пройшов. Є. Цього разу все, все вийшло. Бо не дивлюся в камеру. І тепер просто затягуємо наше кілечко. Ось таким чином. Ось так добре. Все. Ну, у нас стоїть рівненько. Тоді беремо гачок. Гачок мені подобається ось такої форми, тому що він, бачите, йде ромбом таким, і в нього дуже-дуже гостре жало. А, а чому ромбом, я вам зараз поясню. Дивіться, коли ми одягаємо наше кільце, от наше кільце ідеально, бачите, на цьому ромбі буде. Тобто, чому мені ще так сильно подобається цей гачок? Через ось цю його форму, тому що кільце буде саме на цій частинці у нас постійно. Тепер беремо кільце, фіксуємо на цьому заломі і пропускаємо нашу цю частинку в вушко е, цев'я. І потім робимо п'ять-шість обертів, але робимо акуратно, тут, е, бачите, дуже гостре жало. І коли ви будете робити оберти, може поводочний зачепитися. І тут може бути затяжка, повідець вже тоді буде неміцний, негарно виглядати, тобто вам прийдеться переробляти повністю поводок. Тому я роблю один оберт, щоб зафіксувалося наше кільце саме на цьому згибі. І тоді пальцем прихватую так, щоб сховати жало, щоб наш повідець не травмувався. І потім просто домотуємо наших п'ять обертів. два, три, чотири, п'ять. п'ять обертів зробили, зафіксували, і я бачу, що я би ще один додав. Додав ще один оберт, і тоді два оберта назад. Другим обертом перехвачуємо ось тут, і другим обертом продіваємо знову наше вушко цев'я до жала. Важливо дуже до жала, тому що Е, так, поясню зараз. І ось так затягуємо. Отак у нас ніколи він не розв'яжеться. Чому дожала? Е, то, ага, ще поправляємо так, дивіться, прокручуємо. О, щоб ниточка була зверху. Ось так у нас. Чому дожала? Тому що е, краще засічка йде. Тобто ось так. Він буде тягнути. Там, наприклад, всосе бойла, а тут груз у нас же ж. І він так хо! І спіймався. Красунчик наш. Все, наш поводок майже, майже готовий. Но ми тут робимо петлю. Е, пропоную робити повідці е, дванадцять і більше. Тому що на, е, це не попап, на попапчику ми можемо взагалі вісім сантиметрів робити, вісім-десять. А на бойл треба, ну, такий нормальний довгий повідець. Е, ось так ми робимо. Я завжди в'яжу е, вузол вісьмерка двойна. Е, чому двойна? Тому що, е, на мій погляд, вона естетичніше виглядає. Чомусь, я не знаю. Раз. І тоді знову ж другий раз продіваємо сюди ж. І ось зараз ми просто і ось так гарнесенько, гарнесенько затягуємо. Е, да, вона і міцніша буде, ніж один. Отак затягуємо і потім ось цю частину зубами або допоміжним інструментом, там плоскогубчиками чи ще чимось. Бачите тепер, як цей вузелок гарно, естетично, такий він продовгуватий, тонесенький. А коли чомусь один, е, е, то есть вузол вісьмерка, то мені здається, що він грубший, ну, виходить. Не знаю чому. І відрізаємо цей зайвий шматочок. Відрізали. Ось наш поводочок зав'язаний. Як на мене, це самий ідеальний поводок. То, в принципі, і попапи можна, якщо у вас є попапи великі. От в мене, наприклад, є попапи дуже великого розміру. Е, там двадцятка, здається, найбільший попап. І навіть попап можна сюди ставити. Далі беремо ось такий пильник чорного кольору. Я люблю все чорне. У мене є ось така іголочка. Вона у мене максимально тоненька. У мене їх є декілька на всі випадки життя, як то говорять. Но ось ця мені подобається найбільше, тому що я ще не зустрічав виробників, щоб була саме ось така тоненька. Ось, наприклад, беремо гуру, да? Дивіться, яка вона масивна, порівнюючи з цією. Бачите?
Цю навіть і незамітно, яка вона тоненька. Тому, щоб не травмувати наш пильничок і там, ну, різні, різні, різні там інші речі, рекомендую таку іголочку. Реально не зустрічав ще виробника, щоб вона була така тонесенька і зручна. Оп. І наш повідець готовий. Далі ми беремо літкор з е, металевою серцевиною. Беремо грузок ось такий сто грамів. Продіваємо у вертлюг наш літкор. І робимо на удавку. Ось так. Затягуємо тут акуратно, так робимо, щоб він був максимально тоненько. Ось так. Далі ми кладемо грузок, беремо ось такий пильник. Можна вже любу брати іглу. Можна і іглу, можна і. І тоді надягаємо ось цей пильник на вертлюг до кінця середньої ось цієї частини. Ось так. О, бачите, ідеально. Щоб наш, наш грузок отак крутився. І відкладаємо вже грузок. Беремо бистроз'єм. Ось такий також чорний. Надягаємо на наш літкор. Потім ось таку бусину. Також беремо тонесеньку нашу. Бо тут, бачите, отвір, і з тою великою той отвір ви би зробили не такий маленький, а ще в два рази більшим з тою грубшою. А з цією тонесенькою все максимально акуратненько, нічого не ламається, не, не псується. Ось так надягаємо. Тобто, що в нас виходить? У нас виходить грузок, пильник, бистроз'єм і ось ця бусинка, якою ви регулюєте відстань поводка. Наприклад, якщо дуже сильно і, і листе дно з, з мулом.
то грузок падає в мул, а за рахунок того, що у вас тут скользить поводок, і бусинкою ви регулюєте, куди він може сказати. Тобто грузок тоне, або там, якщо трава на дні, грузок тоне в намул або в траву, а ваш повідець завжди залишається на поверхні. Будь то намул, будь то трава. Дуже ефективний. Ну, ним можна ловити не тільки в намулі і в е, траві. Ним можна ловити і в пісках, і в глині, і, ну, скрізь, ракушка, камінь, кам'янисте дно. Тобто абсолютно скрізь можна ловити. Просто е, дуже ефективно воно працює саме в болоті, в мулі і траві. Надягаємо пильник. Я надягаю, я не знаю, хто як по-різному може надягає. Я надягаю максимально близько до цієї серединки. Бачите, він так вертиться і тоді надійно, гарно. І ось наша оснастка вертоліт, в народі її називають. Готова. Ось така гарна. Мені естетично також дуже все подобається. Все акуратненько зв'язано. Плюс у цієї оснастки дуже гарні е, польотні характеристики. Тобто з цією оснасткою ви закинете ваш рекорд <laughs> сто двадцять, сто п'ятдесят і, можливо, і більше метрів. Дуже ефективно і естетично, і по уловистості вона дуже-дуже е, класна оснастка. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам все сподобалось. Якщо ви робите по-інакшому цю оснастку, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почитати. Ставте лайки і не забудьте підписуватись. Дякую вам, гарного дня!